Дональд Трамп вже святкує перемогу на виборах у президенти США. Між тим, на ньому досі висить близько сотні звинувачень у трьох кримінальних справах, як на федеральному рівні, так і на рівні штату. Хоча американська конституція не забороняє балотуватися на пост президента навіть в умовах ув'язнення, кейс Дональда Трампа – перший в історії США випадок, коли очільник Білого дому вступає на посаду під кримінальним слідством. Докладніше далі. Справа про штурм Капітолію. У листопаді 2020 року, програвши на президентських виборах Джо Байдену з розривом у 4,4% і не зумівши оскаржити результати голосування, Трамп закликав своїх прихильників пройти маршем до Капітолію, коли там затверджувалися підсумки голосування. Демонстрація переросла у заворушення, а протестувальники увірвалися до будівлі Конгресу. Під час наведення порядку загинуло п'ятеро людей. 1 серпня 2023 року Трампа звинуватили за чотирма пунктами: змова з метою обману США, змова з метою фальсифікації показів свідків, змова проти прав американських громадян, перешкоджання та спроба перешкоджання розгляду. Того ж місяця Трампу висунули звинувачення за 11 пунктами у справі про втручання у президентські вибори у 2020 році. Втім, розгляд справи, по суті, було відкладено на невизначений термін. Тяжби щодо оприлюднення податкових декларацій. У 16 та 18 роках Трампа звинувачували у несплаті податків. Результатом судових позовів стало оприлюднення податкових документів за 15-20 роки. Згідно з ними, Трамп та його дружина Меланія 4 роки майже не сплачували податки через збитки їхніх компаній. Справи проти Trump Organization. У 2019 році розпочалося розслідування щодо компанії Trump Organization, яка належить Трампу, через буцімто занижену вартість її активів та несплату податків її фінансовим директором. У серпні 2022 року останній визнав себе винним і погодився надати свідчення. У грудні того ж року Trump Organization було визнано винною у реалізації 15-річної злочинної схеми з обману податкових органів. У січні 2023 року компанію зобов'язали виплатити штраф 1 мільйон 600 тисяч доларів за порушення, пов'язані з податковим шахрайством. Крім того, у вересні 2022 року прокурор штату Нью-Йорк направила цивільний позов щодо Трампа та його синів у рамках цивільної справи про шахрайство навколо Trump Organization. Справа про зберігання секретних документів. Після відходу Трампа з посади президента у січні 2021 року з'ясувалося, що він вивіз з Білого дому секретні документи. Вони були повернуті лише у червні 22-го. Проте 8 серпня співробітники ФБР провели обшук у маєтку Трампа на підставі статті про незаконний обіг оборонної інформації, розкрадання та знищення документів. Як писала газета Washington Post, посилаючись на джерела в оточенні Трампа, він вивіз службові папери, зокрема листи від лідера КНДР Кім Чен Ина, через бажання зберегти їх як трофеї або сувеніри. У липні 24-го суд у штаті Флорида припинив цю кримінальну справу через незаконність призначення спеціального прокурора Джека Сміта на посаду і відсутність у нього повноважень керувати розслідуванням.
Справа Стормі Деніелс. За даними Wall Street Journal, за місяць до перемоги Трампа на виборах 16-го року його адвокат Майкл Коен виплатив порноактрисі 130 тисяч доларів, щоб вона не поширювала інформацію про зв'язок із Трампом у 6-7 роках. У 18-му році адвокат постав перед судом, а сам Трамп користувався імунітетом глави держави. Однак 4 квітня 23-го року суд у Мангеттені все ж висунув стосовно нього звинувачення. Таким чином, Трамп став першим в історії США екс-президентом, якому було інкриміновано вчинення кримінального правопорушення, підробка документів за 34 пунктами. Справа Джин Керол. Журналістка Елізабет Джин Керол у 19-му році опублікувала книгу, в якій стверджувала, що наприкінці 95-го року або на початку 96-го Трамп зґвалтував її у примірочній крамниці в центрі Нью-Йорка. У листопаді 19-го року журналістка подала позов до Трампа, проте тоді справа не отримала ходу. Трамп неодноразово відкидав ці звинувачення, заявляючи, що ніколи не зустрічався з нею. У листопаді 22-го року Керол висунула новий позов, звинувативши Трампа у домаганні, наклепі та запереченні факту зґвалтування. 9 травня 23-го року члени журі присяжних не визнали його винним у зґвалтуванні, але зобов'язали виплатити 2 мільйони за домагання та 3 мільйони за наклеп. За словами правознавців, згідно з американськими законами, ставши президентом, Трамп міг би помилувати себе у справах за федеральними звинуваченнями. Проте у кримінальних справах на рівні штатів помилування неможливе. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.